Общаєшся. А ти переписуй, не спіши тільки. Кажи інспектору, не спішіть закривати його, я не переписав. До якого воно дійсне, подивися ще.
Да, та дайте ж я да- запишу.
Я не бачу ваші, ваші. Дайте мені ваші, я дам свої.
Та я ж вам показував усе.
Я вам теж показав, так відкрив і
Та що це за торги так?
Та не відкрий, покажи.
показав.
Ні, підожди.
Я відкрив і показав, ось так само, як і ви мені показав. Все.
Як, так ви полчаса писали тільки що, я все держу.
Нічого я не писав.
Ви представник влади.
Я не бачу ваш адрес прописки, де ви проживаєте.
Мишко, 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 согласно закону про міліцію, стаття п'ять, на вимогу е, громадянина України, інспектор обязан показати посвідчення.
При чому тут адрес прописки?
Повтори йому це.
Показав посвідчення?
Повтори йому це. А ти
Та що ж ви
Покажіть, я
перепиши,
показали?
перепишу.
Покажіть так, як треба.
перепиши.
Покажи, хай
Ви представник
Покажи, я
перепишуть дані
влади.
перепишу.
твої.
Дивись, до якого він дійсне.
Дмитро Андрійович.
Да.
Так, переписуй. Ні, не спішіть, пожалуйста. Він перепише. Він же должен знати, з ким общається. Може, він інспектор, правильно?
З вами що я що?
Конечно.
Да.
Андрійович. Покажіть, чи я допишу.
Що?
Е,
Е, До якого
Ні, в
яка то
дійсне, хто він такий, е, хто він, яким інспектором являється?
видано шістнадцятого ноль дев'ятого ноль четвертого.
Номер напиши.
Інспектор служба
Ні, ні.
Міша, номер запиши.
номер У К В.
Да.
Два. Цифры дайте. ноль один
До якого дійс- дійсне?
Покажи нормальне удостоверение, хай пропишуть всі дані.
дев'яносто дев'яносто п'ять сорок сім.
Що ти боїшся? Давай.
Дійсно.
Номер значка.
шістнадцять нуль дев'ять чотирнадцять.
Дійсне написав до якого. Так, номер значка.
А де ж тут номер значка? Ага, К Д.